Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, роздумуючи над Божою природою, ми з вами стверджували, що Бог є безмежно досконалий. І Він більше вдосконалюватися не може, тому що Він є найдосконаліший. І Він не може змінитися, тому що його досконалість безмежна і цілковита. І ось він до світу ставиться не так, що, наприклад, створив світ і його залишив, і лишень іздалека стежить, спостерігає, чи світові вдасться випливти чи ні. Наука церкви і Святе Писання його називає Вседержителем. І колись тут ми згадували, що оце поняття Вседержитель має своє значення. Тобто все, що існує у світі, воно існує тільки тому, що Бог про нього думає, пам'ятає. Все існуюче є у Божому серці, і саме тому воно й існує. І ось посеред того світу, про який Бог постійно турбується, пам'ятає і думає, Він сотворив людину на свій образ і подобу і дарував їй величезну цінність. Він дарував їй свободу. Бог дарував людині свободу, бо без свободи людина не може відповідати Богові. І якщо дехто скаже, чекайте, якщо Бог дав людині свободу, а через свободу людина згрішила, хіба Бог не знав про це? Очевидно, що знав. І знав, що станеться, і знав, що людина буде зловживати свободою, але все одно Він створив людину свобідною. І Він відпустив її в цьому світі. Він і далі думає про неї, і далі турбується, бо інакше вона не існувала б. Але людині дав оцей внутрішній стан свободи, свободи вибору. І якщо ти комусь даєш свободу, то не можеш її обмежувати. Дорогі сестри і браті, треба розуміти, <clears throat> що людина, хоче чи не хоче, вона обмежена у своїй свободі. Ну, наприклад, вона не може літати, як птах. Для того, щоб літати, їй потрібно якісь пристосування, і тому тепер є літаки чи повітряні кулі. Людина піднімається в повітря, але не може просто так вона літати.
Або, наприклад, людина не може під водою дихати. І якщо хтось у свободі скаже, я піду подихаю під водою, то він втопиться. Звичайно, що людська свобода, вона обмежена певними рамками людської природи. Але це не означає, що цієї свободи нема. І ми, в принципі, постійно маємо досвід цієї свободи. Коли своїм розумом ми <clears throat> вирішуємо, що нам робити, куди нам йти. Коли ми вирішуємо приймати щось чи відкинути, все це залежить від нас і від нашої свободи. <clears throat> І ось, дорогі сестри і браття, якщо у своєму провидінні Бог дає людині свободу, то тепер немає смислу цю свободу обмежувати. <clears throat> І тому, коли ми говоримо про заповіді Божі, то це не означає, що Бог насправді на людину накладає якісь кайдани. І справді, людина, яка знає заповіді, не зменшує своєї свободи. От, наприклад, заповіді не знали, були свобідні, навчилися, свободи менше не стало. Багатьом людям здається, що Бог діє суверенно, без огляду на те, що людина хоче чи прагне. Бог собі вирішив, що ти йому зробиш. І тому люди дуже часто страждають, мучаться. Боже, чому то одне має бути, друге має бути. Але один раз, давши людині свободу, Бог вже ніколи, ніколи не відступається від цього свого дарунку для неї. Ну і тепер треба підійти до тієї людини, тому що вона дорога йому, а має свободу. Бачимо, <clears throat> дуже часто, наприклад, у стосунках з дітьми, дорослі хочуть їх щось примусити. Особливо, коли дитина ще зовсім дрібна, то її можна шарпнути, заставити і познущатися з неї, тільки щоб вона була такою, якою ми хочемо. Дорослі так вміють робити з дітьми. Але Бог так не робить із своїми. Бо я читав одну таку книжку, і там один автор дуже сильно розписував, як то Біблія помиляється, бо в Біблії інші ідеї написані, а він видумав ідею, що Бог – це Отець, і він ставиться до людей як до своїх дітей. Бачимо, є одна така дуже цікава річ.
Що означає ставитися як до своїх дітей? Дуже різноманітне ставлення батьків до дітей. І дуже часто батьки помиляються у вихованні своїх дітей. Ну, наприклад, у Святому Писанні пише, що чоловік покине батька і матір і пристане до своєї жінки, і стануть вони двоє одне тіло. І тут приходить мама і каже, там я сварилася з моїми дітьми, бо вони мене не слухають. Я кажу, наймолодшій дитині скільки років? Вона каже, 32. Ну, які ж то діти? А в Святому Писанні пише, що батька, матір, дитина покине. І то треба вміти відпустити дітей. І оце поняття, що то означає батьки і діти? Батьки покликані дітей відпустити до самостійного життя. Ось у чому є задум. І тому, дорогі сестри і браття, у стосунках між Богом і людьми зовсім інше поняття Святе Писання нам представляє від самого початку. Тому що першим людям Бог обіцяє, що Він виправить цю помилку, яку вони зробили. Тобто перший гріх, який вони зробили, і, здається, занапастили все людство. Але ось коли стався потоп, і вже води зійшли із землі, і люди, які під час потопу врятувалися, Ной, його сини, невістки, дружина, вони оглянули землю оцю, з якої зійшла вода, і ось з'явилася веселка. І тоді Бог каже, це знак мого такого союзу з тобою і з усім людством, що ніколи більше не буду я нищити людей загальним потопом, щоби всі загинули. І оцей знак, він став знаком, дорогі сестри і браття, союзу. Союзу, в якому кожний має свою відповідальність. Бог бере на себе свою відповідальність і свою роботу. А люди беруть на себе свою відповідальність, частину своєї відповідальності. І вони мають відповідальність перед Богом, але мають зробити свою певну дію. І, власне, Святе Письмо, воно представляє людям головний спосіб стосунків між Богом і людьми. Це союз.
І тому ми називаємо, або ще по церковнослов'янськи є таке поняття, як завіт, воно перейшло в українську мову, і тому ціле Святе Письмо поставлене під поняття завіту. Є Старий Завіт, а є Новий Завіт, а іншого немає. Слава Ісусу Христу!